Радіо UA Chicago.
Друзі, Радіо Chicago до вас повернулося. Зараз з вами я, Наталя Маглакелідзе, та наші гості. Володимир Оленський, представник благодійного фонду Help Heroes of Ukraine, та Анатолій Кавун, власник компанії Off Lease Cars, який, власне, і надав автомобіль для розіграшу, про який сьогодні ми будемо говорити. Вітаю, хлопці.
Вітаю.
Вітаємо, друзі, вітаємо Наталю, вітаємо наша українська громада у місті Chicago. І так, ми прийшли з такою дуже гарною новиною до вас, але перед тим, як почати, я хочу сказати дещо інше. А хочу я почати з позитивних слів, зі слів вдячності саме вам, дорогі наші Радіо UA Chicago, безпосередньо вам всім на наші ведучі і пан Володимир Долинка. Я вам поясню, чого я такий вдячний. За те, що ви справді дійсно про українське радіо і не з похитною позицією і завжди підтримуєте добру справу. Тому що, як виявилось, коли ти робиш добру справу, її ще треба доносити інформаційно. А не всі інформаційно, такі як групи в Фейсбуці чи ще щось, виявляється, не хочуть їх показувати. А от ваше радіо завжди показує. Тому, друзі, щиро вам дякуємо, направду дякуємо за вашу позицію, робимо спільну справу.
Дякую, Володимир.
Отож, пані та панове,
Ми справді за підтримку України і все, що стосується, власне, нашої перемоги. Я думаю, що це обов'язок кожного.
абсолютно. Пані та панове, в нас такі новини, ви, можливо, бачили у Фейсбуці, в Інстаграмі, що наш фонд Help Heroes of Ukraine декілька днів тому ми оголосили великий, дуже великий масштабний збір спільно з ГУР, з Генеральною службою розвідки України. Очевидно, що наша ціль 400 тисяч доларів, і це є непроста сума, і наші плани є грандіозні, тому що разом ми можемо зробити багато, разом ми можемо зробити велике. Безпосередньо ми хочемо закупити для підрозділу ГУР 10 комплексів БПЛА. І це є дуже важливо, і багато хто з вас вже долучився, за що ми вам дуже сильно дякуємо. Але щоб це пришвидшити і як це зробити, ми, власне, об'єднуємося як ніколи. І тому, пані та панове, ми оголошуємо дуже такий великий, грандіозний, амбітний збір і лотерею. Безпосередньо ми розіграємо автомобіль. Не простий автомобіль, а Mitsubishi Outlander Sport 2021 року. Саме так. Так, щоб спонукати, не буду лукавити, це нам ідея прийшла виключно для того, щоб зібрати більше донатів для підрозділу ГУР. І, власне, Анатолій Кавун, який от зараз є з вами, мій друг, наш партнер фонду, волонтер, який нам з перших днів допомагає купляти машини, нам в цьому посприяв. І, Толік, розкажи, будь ласка.
Так, ми з фондом з самого початку заснування почали співпрацю одразу ж, як тільки представник фонду до нас звернувся про можливості співпраці, як ми можемо допомогти. І Вже в районі 170 пікапів ми знайшли, привезли в співпраці з фондом. Тобто ми повністю взяли на себе нішу пошуку автомобілів, щоб вони були в хорошому стані, надійні і за доступною ціною, щоб чим більше ми можемо зекономити грошей, тим більше пікапів ми можемо купити. І ми вже побили позначку в 170 автомобілів.
Ну, це неймовірно.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, Володимир, ти вже говорив про те, що, власне, буде оцей розіграш тільки через те, щоб збільшити кількість донатів. І чи справді люди перестали донатити, що, ну, і зараз є ця можливість тільки через автомобіль зібрати величезну суму?
Питання <laughs> складне і доволі риторичне, скажімо так. Я не можу казати, що люди перестали донатити, поясню чого, тому що люди донатять. Ця наша ідея, що люди донатили постійно, нехай по маленькій сумі, вона, на жаль, це частково не працює. Не можна сказати, що люди не донатять, але не можу і сказати, що банківські рахунки благодійного фонду поповнюються, але це вам мої слова підтвердить кожен волонтер любого благодійного фонду в цілому світі. Очевидно, на це, напевно, що є багато факторів, і, можливо, і економічні, можливо, і люди втомились і так далі. Тим не менше, я хочу настроїти всіх наших слухачів, всіх українців, що би не було, яка політична ситуація не була в Україні чи в Сполучених Штатах, кого там би стріляли, не стріляли, хто би не переміг на президентських виборів. Ми робимо все щиро для нашої батьківщини, країни, де ми народилися. І, скажімо, я особисто десь оцю таку трошки чи злість, чи таку, і це люди, давайте, давайте донати, давайте робити, давайте робити. Я трошки вже спокійно до цього ставлюсь, тому що так, деколи обурює байдужість. Так, вона дуже сильно обурює, ще більше обурює, коли має щось трагічне статися. Ми знаємо трагічні новини, які відбулися, ракетні удари пару днів тому по Охматдиту і так далі. І людей ніби це знов вернуло, типу люди знов активізувались, люди знов почали показувати. Я ні в якому разі не хочу сіяти якийсь негатив. Донації впали, але ми продовжуємо робити свою справу. І хочу підкреслити, що наша справа, вона є спільна справа, починаючи від допомоги, закінчуючи і перемогою, і це стосується кожного українця. Якщо комусь це не цікаво, якщо хтось там втомився чи ще щось, то виключайте, ідіть і просто не мішайте. Але будемо робити, будемо продовжувати. І ось такі теми, типу, вже третій день, як триває лотерея, і мушу сказати, що, ну, донації ростуть. <laughs> <laughs> Як то кажуть, напруга зростає. Але це, що інформаційно, ми бачимо статистику, скільки люди поширюють, скільки люди дивляться, це приємно. Це приємно, дійсно приємно, тому що, знаєте, ми теж не можемо жити постійно в стресі і думати про погане. І так само треба якісь розвивати. Зрештою, любі друзі, ми українці. Має бути весело, має бути якось з гумором і разом робити спільну справу настроєво. І сам настрій нашої лотереї «Виграй машину за донат», він мені особисто дуже сильно симпатизує, дуже сильно подобається. Я надіюсь, що нам все вдасться і все буде чудово.
Скажіть, будь ласка, чому саме такий автомобіль Mitsubishi? Чому не якась інша автівка? А чому саме вибір припав на неї? Не знаю, або Анатолій, або Володимир, хтось з вас, чи можете дати відповідь?
Я з вашого дозволу почну, але Анатолій продовжить. Я абсолютно щира людина. І хочу сказати вам відверто. Ця машина вибралась не просто так. Коли Анатолій нам запропонував, каже: слухай, давай ми таку справу зробимо. Реально хочеться допомогти і якось, щоб всі люди були задіяні. І ми максимально хотіли підібрати <laughs> таку машину, яка би, можливо, і здала бися в Україні, тому що ця машина повнопривідна, і вона і добре. Ну, ніхто ні до чого не спонукає, але, знову ж таки, ми маємо надію, що в цій акції може взяти любий, хто-небудь, типу, хто зареєструється, задонатить, залишить свій номер телефону. Це можуть бути і американці, можуть бути і мексиканці. Але ми надіємося, що це буде українець, і ми надіємося, що ця машина буде служити, або, можливо, і поїде в ЗСУ, хто його знає. Правда, Анатолій?
Так, саме так.
Ну, насправді, в мене виникла думка, я коли перший раз побачила відеоролик, який ви зняли для розіграшу, і перша думка, яка в мене була, думаю, о, ну це ж авто якраз ідеально підходить для Збройних сил України в Україні. Тобто її було би класно туди відправити. І, ну, це таке, це хто, звичайно, буде переможцем, хто її виграє, звісно, це є особиста справа кожного, чи залишати автівку собі, чи її відправляти. Але ідея, до речі, була би, звісно, класна, якби ми всі тут задонатили, долучилися до розіграшу, і тим самим все ж таки автівка би потрапила би до Збройних сил України, і вона виконувала ту функцію, яка повинна була б виконувати. Володимир, то, напевно, зараз питання до тебе буде. Як відбулося партнерство з компанією Off Lease Cars для надання авто на розіграш? Тобто ви раніше співпрацювали з якимись іншими проектами? Чому саме звернулися до цієї компанії і чому, наприклад, вибір припав?
Окей, я вам розкажу, по-перше, фонд Help Heroes of Ukraine знаходиться по сусідству з компанією Off Lease Cars. І ми з Анатолієм познайомилися, власне, вже коли наш фонд в перший рік війни дуже інтенсивно ми купляли машини. І ми знаємо, ми волонтери, так само, як і більше наших військових. Ми ніколи не... Ми, ну, я особисто нічого не розумію в машинах, я музикант, типу, і так далі. І в нас стало питання, що Відбір машин забирає дуже багато часу. По-перше, по-друге, друзі, давайте не будемо лукавити. Коли є гроші, то всі ми герої, всі ми можемо допомагати. Гонорово пішов в магазин, купив, і тоді можна допомагати. Але коли грошей немає, а треба більше, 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 більше. Тобто запити нам на машини ми типу поотримуємо дотепер. І тут питання якості, питання ціни. І, власне, ми тоді вже були знайомі з Анатолієм, і ми, власне, я от Толіку особисто хочу подякувати, тому що він взяв на себе оцю таку велику роботу, власне, знаходити машини по розумних цінах, і, що немаловажно, щоб ці машини, так би мовити, на нашому діалекті були свіжі, тобто, щоб вони були живі. Тобто ми знаємо, скільки буває машин присилають, ці машини навіть до фронту ще не доїжджають. Тут немаловажно, це перше. Друге питання. Ми знаємо, що американська земля родить дуже потужні пікапи, Ford 150, 250, Chevy і так далі. Типу. І ці пікапи, вони мають двояке значення, вони використовуються Збройними силами України не тільки як засіб пересування, та? Це може бути і перевезення поранених, це може бути доставка зброї, це може бути навіть, бували випадки, коли там кулемети приварювали на кузова і так далі. І, власне, якість цієї машини, воно дуже-дуже сильно залежить. Це перше. Ну, а друге – це ціна. І, власне, Толік, за що ми йому дуже сильно дякуємо, він використовує всі речаги, всю свою професійність, всю свою ефективність компанії Off Lease Cars для того, щоб ми отримували за донаційні гроші, типу, якісні автомобілі. Так що, Толік, респект тобі і дуже сильно дякую. І взагалі хочу сказати, що, знаєте, ми зараз на такій стадії, що такі крилаті фрази, такі гарно звучать, що там разом до перемоги, спільно робимо, воно по-іншому просто бути не може. Один в полі не воїн, розумієте? І тільки об'єднувавшись, ми можемо бути більше ефективніші. Так само, наприклад, я дуже сильно радий, ми всі ми знаємо нашу єдину і неповторну кредитну спілку «Самопоміч». Так ось, щоб ви знали, розумієте, зараз, коли «Самопоміч» так само з Off Lease Cars об'єдналися, і таким чином українці можуть собі купляти цивільні машини для свого за хороший відсоток, за доступними цінами. І це є дуже важливо. Навіть дуже важливо є підтримувати українські бізнеси в Америці. Чому? Тому що потім ці гроші назад вертаються в Україну. І це є дуже важливо, тому що тільки так ми можемо допомагати. Я прекрасно, як ніхто, проживаючи тут в Сполучених Штатах Америки, розумію, що деколи важко донатити, деколи дійсно немає, тому що непроста ситуація. І так багато українців розуміють, більше багато хто думає, та я вже і так дав, і так далі. Але все рівно нам потрібні машини, нам потрібні певні продукти, все рівно ми звертаємося за банківськими послугами. І коли ми будемо підтримувати наші установи, наші проукраїнські установи, чи це дилерські, чи це кредитна спілка, чи це страхові компанії, чи це, врешті-решт, боже, продукти і так далі. Це є дуже важливо, коли ми підтримуємо один одного, тому що потім ми, волонтери, йдемо по українських бізнесах і просимо дай, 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 дай.
Тому, друзі, підтримуйте своїх.
Ще скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, коли людина виграє автівку, ну, ми вже це говорили, що, можливо, таки переможець обере варіант, що відправить авто в Україну. Чи будете ви допомагати з цим, якщо, власне, переможець прийме таке рішення?
Я більше того скажу, ми візьмемо на себе всі зобов'язання, і оскільки наш фонд має всі ліцензії на побудовану логістику, а це як мінімум буде логічно. Ну, але, Наталю, я думаю, що ми не будемо забігати так вперед, тому що саме головне зараз назбирати гроші.
Саме так, я просто розпитую, тому що, ну, а раптом що, щоб люди зразу там от подивляться інтерв'ю і знали, ага, ну, є такий варіант, тобто, щоб знати, куди зразу звертатися. І ще хотіла запитати, власне, де буде це відбуватися розіграш?
Власне, розіграш зараз ви можете лотерейний квиток придбати по посиланню в описі до нашого етеру і так далі. Але розіграш відбудеться, власне, в останній день фестивалю Октоберфест. Це для мене дуже є знакова подія. Я дуже дякую отцю Миколі Буряднику за те, що він підтримав, тому що я поясню, чого знаково, тому що мій приїзд, перший раз, коли я приїхав в Америку, це безпосередньо я приїхав як музикант виступати на фестивалі Октоберфест. І це є так дуже кльово. Типу, і ми у неділю, 18 серпня, перед виступом хедлайнера фестивалю гурту «Танок на Майдані Конго», ми на сцені зробимо рандомний вибір переможця, який буде проінформований телефонним дзвінком, а також імейлом. І якось так воно буде все гарно, так. А також під час всіх українських фестивалів, які зараз будуть відбуватися, ви зможете придбати свій лотерейний квиток у наших волонтерів, які будуть ходити, ну або тут онлайн, це завжди зручно.
Ну, ми будемо в соціальних мережах, звісно, всюди виставляти інформацію про розіграш. Це буде Інстаграм, Фейсбук, також ми дамо в описі під цим відео. І закликаю усіх також приймати участь, тому що все ж таки це для нашої України, для нашої перемоги буде. Ще розкажіть, будь ласка, чи виникли у вас якісь, можливо, труднощі під час організації такого масштабного проекту? Чи з чимось ви стикалися і чи плануєте ви подібні ініціативи в майбутньому?
Скажу вам відверто, з такими друзями, як Off Lease Cars та іншими нашими партнерами, ми, волонтери, вже, напевно, що навчилися <laughs> всього, що тільки можна. Нема нічого нереального, особливо в Сполучених Штатах Америки, особливо, коли ти все робиш офіційно, коли ти це все робиш легально. Труднощів абсолютно немає ніяких. Я, знову ж таки, на максимальному позитиві закликаю всіх приєднуватись до акції, а також хочу вкотре просто сказати щиро, користуючись нагодою, всім власникам великих Фейсбук груп і так далі. Я розумію, ми всі переживаємо за це, щоб ми заробляли і так далі, але мене особисто болить, коли адміністратори певних груп не хочуть пропускати ту чи іншу волонтерську інформацію, коли в українських групах по десятки тисяч підписників українців більш актуальні теми, хто скільки заплатив за U4U, чи яка смачна ковбаса, чи там я приїхав, мені треба думати. Це я розумію, ми всі люди, це теж потрібно. Але я хочу закликати всіх, не ховаймося від нашої біди, не ховаймося від тих проблем, які ми маємо. Ця біда нас об'єднує. Так сталося, ми українці, батьківщину не вибирають, так само, як не вибирають батьків. І тому мені здається, що питання, українські питання, в першу чергу питання волонтерів, зборів і так далі. Деколи не важливо, на сьогоднішній момент ми прекрасно розуміємо, що не так важливо вже задонатити, хоча так, це важливо. Але коли ти зробиш лайк і пошириш, це є дуже тобі, можливо, не цікавий ефір на українському радіо. Так візьми, просто постав лайк. Люди паряться, стараються, щось роблять, принаймні, щоб наші діти чули українську мову і так далі. Ми завжди встигнемо стати американцями чи асоціюватися в інші, асимілюватися в інші країни, але зберегти своє українство, ну, для мене особисто це дуже важливо. Для кого не важливо, тоді до побачення. <laughs> Наталія, щиро вам дякую. Дякую вашому радіо. Разом ми переможемо. Я, чесно сказати, коли ми запустили з Анатолієм цю акцію, я максимально сповнений оптимізмом, я знаю, що все буде кльово. Зберемо чи не зберемо, я знаю точно. Продамо всі машини, які будемо мати, які Анатолій дасть, але 400 тисяч доларів для підрозділу ГУР ми назбираємо, тому що занадто багато, занадто сильною ціною нам дається ця війна і наше українство. І як мінімум дуже багато наших друзів, побратимів, земляків вже полягло. І я не хотів би особисто, щоб ця цифра зростала. Ми можемо це зробити спільно.
Абсолютно підтримую тебе, Володимир. На жаль, у нас дуже обмаль часу, тому що хотіла би звернутися до Анатолія, чи на кінець етеру, чи ви би хотіли щось якось так також якимось чином закликати наших слухачів, глядачів, щоб вони долучалися і підтримували, власне, і благодійні фонди, і наші Збройні Сили України.
Так, хотів би звернутися особливо до власників бізнесів. Всі так чи інакше ми дотичні до певних індустрій, які і до певних волонтерів, які потребують завжди багато речей. Хай це буде медична сфера, чи дрони, чи автомобілі. І кожен в міру своїх сил і можливостей мусить допомагати.
І також на побутовому рівні, як Володя добре підмітив, навіть якщо немає можливості самому задонатити на даному етапі чи взяти участь в лотереї, добра ідея просто поширити, лайкнути, це дуже допоможе. Нам як ніколи треба триматися разом і робити спільну справу. І тоді обов'язково перемога буде за нами.
Ви дуже гарно сказали, щоб і власники бізнесів, які знаходяться тут в Америці, а саме українці, або, можливо, і не тільки, що вони долучалися до підтримки, все ж таки інколи вони мають більшу змогу зробити для України більше, ніж, наприклад, звичайні люди. Дякую вам, що ви сьогодні приєднались до нашого етеру та розповіли усі деталі про розіграш. Я б хотіла ще від себе додати, щоб люди брали участь не лише через те, що можна виграти автомобіль, а основною причиною все ж таки взяти участь у розіграші повинна бути підтримка нашої країни та Збройних сил України. Тому, друзі, долучайтеся, підписуйтесь на наші соціальні мережі Радіо UA Chicago, Help Heroes of Ukraine та Off Lease Car. Там шукайте інформацію, щоб приєднатися до розіграшу. Ми також прикріпимо всі посилання під цим відео. Ну, а вам нагадаю, що з вами сьогодні були наші гості. Це є Володимир Оленський та Анатолій Кавун.
Дякуємо, друзі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.